Вітаю всіх. І так, був обстріл. Ну, не тільки Західної України, Харкова ще, на Київ щось летіло, я так розумію. Ну, що вам сказати, неприємно. Ось знову Львів, знову Нова пошта. Я чекаю посилки, через Львів вони йдуть. По-друге, ну, знаєте, неприємно. Я дуже хочу приїхати туди до родичів. Але це така порохова бочка. Другий раз вже за якийсь проміжок часу туди дохіра летить і дохіра розбивається. Це настільки хріново, що я хочу приїхати відпочити, а можу потрапити в жопу. Я розумію, що це буде один раз, але ви ж розумієте, що ніхто не застрахований повторення декілька разів. Ніхто не знає, скільки туди полетить ракети, як. А іноді вистачає і одного разу, самі розумієте. Тому неприємно. Давайте подивлюсь. До кінця листопада буде повторний масований обстріл стратегами. Подібний. До кінця листопада буде повторний масований обстріл з стратегів. До кінця листопада буде повторний масований обстріл стратегів. Четвірка кубків. Відповідь ні. До кінця листопада вже ні. Вони починають думати, роздуми, що робити. Е, ух ти, зміни якісь ідуть. Зміни. Тому що з-за кордону вже сигналики. Шахеди. Ось на шахеди акцент буде. І починається тьорка, щоб менше цього гімна літало. Зміна ситуації по блазню. Не буде. Стратегів не очікуємо. Таких ось. Я не беру тут міги, якщо що. Чому? Тому що міги це взлетіли, відкидались, полетіли. Мене цікавлять оці олені. І, знаєте, мабуть, ще Ту двадцять два. Ось це. Міги, скоріше за все, будуть. Давайте зроблю. Ну, прямо міги. Обстріли кінжалами будуть ще до кінця листопада. Кінжалами, саме кінжалами. Туз мечів. Одинарні обстріли кінжалами будуть, щоб ви розуміли. Міги, кінжали. А це ось цей масований стратегічний, Ту дев'яносто п'ять, оце все сюди. Скажімо так. Не буде. Тепер давайте сюди ж питання. На Західну Україну ще летітиме?
Так, летітиме. Шахеди. Шахеди, до речі, шахеди. Кінжали. Ну, тут більше як П П О відпрацює по кінжалам. Ну, шахеди ще можете очікувати. А ну, калібри з моря на західну. Ну, також. Дивіться. В принципі, ідуть приємні зміни. Трошечки. І їх менше стратегів, як ви бачите. Це добре, це офігенно. Слідкуємо за подіями, де і все.